Вітаю вас на каналі, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Сьогодні до вашої уваги курячі нагетси по-домашньому. Для цього я взяла одне куряче філе, звичайно помила його і порізала на шматочки. Ось такі вийшли у мене кусочки. Тоді посолила його, дала чорного меленого перцю, часнику гранульованого і паприки копченої. Перемішала добре. І хай воно так промаринується хоча б з годинку. Потім вибила туди одне яйце, дала ложку крохмалю, добре це перемішала. Ось таке вийшло. Тоді взяла сковорідку, поставила на вогонь, налила олії, підготувала панірувальні сухарі. Коли сковорідка розігрілася, м'ясо обмокувала в сухарях і клала на сковорідку. Можна такі нагетси запікати в духовці, але не було світла, і тому я вирішила на сковорідці їх посмажити. Смажити треба на е, середньому вогні, можна трошки й меншому. І ось вони вже у мене готові, гарно пахнуть, ось такі всередині ще гарячі, і можна ними смакувати. Отже, готуйте, хай вам вдається. Страва дійсно швидка і смачна. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!